своєчасно.
Пане Леонов, у вересні уряд має внести до Верховної Ради проєкт бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. З якими викликами доведеться зіштовхнутися і уряду, і народним депутатам щодо цього законопроєкту, і загалом щодо бюджету на наступний рік?
Ми всі розуміємо, що бюджет – це завжди самий важливий і самий важкий, скажімо так, в прийнятті законопроект серед усіх. Поки у Верховній Раді нема проекту бюджету на наступний рік, але є основні рамки, в яких можна побачити, які будуть зміни, і це саме представлено в бюджетній декларації. Насправді найголовніше – це видатки на сектор безпеки та оборони. Вони мають збільшитись до понад два і два трильйона гривень. При цьому планується, що В В П має зрости на два і сім відсотка при скороченні дефіциту бюджету до вісімнадцять цілих дві десятих відсотка В В П. Україна дійсно має зосередитись на ефективному використанні внутрішніх ресурсів, і саме на це спрямовані всі рекомендації бюджетного комітету. Вони говорять про саме скорочення видатків на наступний рік і вже починаючи з цього року. Наприклад, пропонується скоротити майже дванадцять мільярдів гривень фінансування за деякими програмами Мінстратегпрому. І ці дванадцять мільярдів також підуть на поповнення військового бюджету. До цього пропонується додати невикористані кошти Мінсоцполітики, це майже дев'ять мільярдів. Має бути скасоване поповнення резерву фонд, поповнення резервного фонду на майже п'ять мільярдів гривень. Також буде скорочено фінансування політичних партій по лінії НАЗК, це теж майже мільярд гривень. Тому хочу сказати, що сьогодні парламентарі дуже багато приділяють уваги саме правильному використанню коштів, і це постійна робота з урядом. До речі, ну, рекомендації бюджетного комітету містять не лише, скажімо так, питання, як зекономити. Наприклад, для органів місцевого самоврядування запропоновано ввести нову субвенцію на рівні двох мільярдів гривень, яка піде на харчування учнів початкових класів. Ну і ви знаєте, те, що саме бізнес сьогодні рятує бюджет, можна побачити у відомостях Міністерства фінансів. На початку серпня ми мали недоотримання фінансових ресурсів від наших партнерів на понад двісті сімдесят три мільярда гривень. Ситуацію вдалося виправити за рахунок збільшення надходжень податку на прибуток підприємств на вісімдесят два мільярда гривень та податку на доходи фізичних осіб на понад сімдесят дев'ять мільярдів гривень. Також на майже сімдесят мільярдів гривень збільшились надходження П Д В із ввезених товарів. Тому я хочу сказати, що як тільки ми побачимо проект бюджету в Верховній Раді, одним з найголовніших завдань для парламентарів та уряду є саме обговорення цього бюджету з нашим бізнесом і розуміння бізнесу, в якому напрямку буде рухатись країна в наступному.